Так, наступна учасниця Анастасія Ценко. Їй 15 років, конкурсантка під номером 3. цитата, що надихає танець, це мій пульс, моє серцебиття, моє дихання. Це ритм мого життя, це вираження в часі русі, в щасті, радості, смутку і заздрості. Коли мені було три роки, згадує наша героїня, я займалась в школі раннього розвитку мусіки. я в місті Донецьк. Там мене побачив керівник місцевого оперного театру писарів Вадим Якович і запропонував віддати мене до танцювального колективу. Так, з чотирьох років я почала займатися народними танцями в колективі Зарниця і в школі Олімпійського резерву номер 3 Завна. Я мрію відкрити свою танцювальну школу, розповідає Настя. А ми, звісно, віримо, що війна не зможе забрати мрію Насті. Comment un péché, je suis accroché à toi, je suis fatigué, je suis épuisé, de faire semblant d'être heureuse, tu le sens là, je bois toutes les nuits et tous les whisky pour moi. whoa Ça continue, je crèverai seule, avec moi, près de ma radio, comme un gosse. Отже, ваші опуски не перевершені красуні Анастасії з її чутливим зорушливим танцем.